Так, друзі, всім привіт. Продовжуємо боронування. Заїхали ми вже на ті великі гони на два кілометри. Ось так ось у нас виходить. Боронуємо. Зробили ми вже той язичок. Вчора, получається, ми, коротше, зробили. Виїхали у поле. Я вам трошки пізніше покажу ту пластинку, яку ми поставили, зробили самі. Зробили, виїхали у поле, проїхали двадцять метрів, знову вона розстібнулась. Коротше, поїхав я в село, ну, зняв цю пластинку, поїхали в село, наварили сваркою, наплавили трошки, щоб зробити кут більший. І на самому е, язичку е, теж е, зробили там кут, щоб був гострий. І вчора виїхав, зробив тут два, два сліда. Вроді все пісня, вроді все тримає, обалденно. Коротше, отак от така пилючка невеличка. Робимо. Тут у нас поле, поле велике. Є в нас е, ще по шматках трохи. І є в нас, е, кому цікаво, можете перейти на канал Сергій Бодя. Е, там е, зараз проводиться дисковка е, трактору К сімсот. Е, проводимо дисковку целіни, там, я знаю, ну приблизно гектар сто п'ятдесят. Проводимо там дисковку і після, тут зробимо і зразу їдемо туди. Там будемо Там будемо проводити теж боронування. Так що, кому цікаво, можете перейти в канал Сергій Бодя. Там е, пару відео вниз е, прогортаєте, побачите. Виходить обалденно е, дискова, здається, краснянка. Тобто на вісімнадцять сантиметрів шпарить, дай Боже. Обалденно виходить. Виглядає як.
Так що поле у нас закінчиться вон де отам оті дерева. Поле тут. Ми коли е, проводили оранку, можете подивитися на моєму каналі, гони два кілометри. По джі пі ес міряли, заміряли два кілометри. Так що гони обалденні. Тут трохи трави, тому трохи кидає. А так далі знову рівнесенько. Так що вчора один день е- потратили на ці всі маніпуляції. В поле, в полі відчепитися, зачепитися, це, звісно, проблематично. Брали е- пні, домкрати, доски, <laughs> що ми тільки брали, підчіпляли її. Коротше, намух-, намудохались вчора цілий день. Сьогодні дай, дай Боже, дай Боже, щоб все було на мазі. Так що якось так. Якщо щось буде цікавенького, ще вам зазнімлю. Але, друзі, не забувайте ставити лайки та підписуйтесь. Давайте доб'ємо тисячу підписників на моєму каналі. Е, питав мене чоловік один, на якому сигналі працюю. Де він тут нас показує, напевно, що оце. Спутник, так. Напевно, що ось це. Я так думаю. Сподіваюсь, ти це відео побачиш. Може, я не то показав, але я думаю, що це. От натискаю на супутник. Ось він нам показує тут. Ну, прямо сигнал він не пише, но який він саме. Коротше, подивимося потім, що що. Так що, якось так.
Так, ось, друзі, коротше, зупинився, поправив борони, бо одна на одну заскочила. Покажу вам той язичок, що ми робили. Все, бачите, це вже іде саморобна, самі робили. Пластину брали від культиваторної лапи. І отако наплавили, зробили, наче все замикається. Все, воно було не під таким кутом гострим, а було трошки, ну, майже дев'яносто, коротше. Поганенько. Зараз переробили, то наче все добре, так що печем. Якось так. Що, погнали? Так, друзі, у нас вже ніч. Ну як ніч, вечір, тільки що у нас там? Без п'ятнадцяти сім. Ось така пилюка. Боронуємо. Тут у нас що показує? сорок дев'ять з половиною, ну ще відняти шістнадцять. Бо я на це поле заїхав, у мене було шістнадцять. Я не перебивав карту. Думаю, вже порахує все разом. Ну, я, в мене записано, що от, п'ятдесят гектар, да, відняти шістнадцять, рахуйте, скільки ми зробили. Заїхав я в поле десь в... десь поблизу обіду, десь одинадцята, може трошки більше, чи менше. Ну, район одинадцятої дня. Це він показує у нас п'ятдесят гектар, да, що ми, е, получається, по прямій. Були е, кліни, е, були поперек ходив, края там спереду забивав, то воно ж по навігатору то не рахує. Так що сьогодні навіть трошки більше. Ну, коротше, нормально. Польот іде. Якось так. Якщо вам хтось скаже, що зубові борони, ну, такі як в мене навісні, да, тут. Е, хтось вам скаже, та що там, сидиш цілий день, з кабіни не виходиш, Газ у пол та й літаєш собі по полю. То плюньте, плюньте той людині в очі, блядь. Це просто піпець, блядь. Коли ще отака от рівнесенько, да, більш-менш. Як тільки попадається трава або каміння, або ще якась срань, все, хана, блін. Борона запригує одна на одну. І ти кожні двадцять-п'ятдесят метрів вилазиш їх і поправляєш. Коротше, кінця краю не видно. Цей гон два кілометри у нас. Робив я отам е, наверху клин. Такий добрий. Багато часу зайняв, звісно. Ну, зато тепер у нас тільки пряма. Так що, якось так. Підписуйтесь, ставте лайки. Коментуйте обов'язково. Всім дякую.